Трансляцію. Все. Має початися, ні. О, все. Поняв? О. Захоплення екрану. О. Так, все нормально. Стоп. Я не знаю, що це таке. Ех, значить. Оу, красота.
Алло.
Алло, Сергій, а в тебе нормально все з ефіром?
Я тільки що зайшов, побачив.
Нормально все з ефіром чи ні?
Ну, е, перед тим, е, перед тим в мене е, зависало. Тільки що ти перезапустив стрім, я зайшов, все добре.
А. Бо в мене щось вікно зі стрімом закрилося. Не знаю чого.
Чи темно? Уф! А ти на стрімі зараз?
Так.
Як думаєш, яка підсвіточка краща?
Ти знав, що то все на стрімі чути, те, що ти говориш?
Я знаю. Так там нікого так то немає.
Славік є, наприклад, Остап.
Та нічого. О! Славік, так в тебе нормально чи ні? То він пише щось. В мене грузе, скачай Twitch. В мене норм. Так нормально чи ні?
Все.
Я, я думаю, що отаке R G B добре дуже.
Ну так, воно класно.
А, ой, то донат. Можна вот таке. Можна вот таке один колір. І можна вот таке. Навіть не знаю що. По-моєму, вот таке. Або вот таке. Ні-ні-ні, от це, як на мене, найкраще. Бом! Нічого собі я бомжик. сімдесят п'ять к на підвіску. Стоп. Ой-ой. Стоп, що можна вибрати? Яблучко. Ха-ха, яблучко.
Очка, я тобі зараз скину мій е, пиво. Ей, мені зробила Злата.
Що скинеш?
На голограм. Едіт, який мені зробила Злата.
Давай. А, та, нормально чути. Ну, Славік, дивись, я на стрімі не стрімлю, типу, бо, <clears throat> ну, е, я там стрімив був, мені зовсім не сподобалось, бо в мене жодного е, глядача не було. Хіба що якийсь один зайшов, якийсь хейт там написав, вийшов. І все. Е. Тому в мене щось нема бажання на твічі стрімити.
Чекай, зараз кину, бо м- трошки не поладки.
Ой! А що в мене сталося? Ой. Що ти я вибрав? Та яке рекламу, Славік? То за гроші якби. Ну, за гроші. А скільки воно десь коштує? Ця реклама.
То в мене єдиного на комп'ютер. Що хочеш бути класно? А, ну не знаю. Так, а скільки реклама коштує?
Все, Бодя, я тобі скинув, подивись.
Давай дивишся.
Бляха, ти зараз буде на стрімі, а, точно.
А. Що? Чекай. А, тут легкий матеріал використовується. А, я знаю, як то робиться. То в капкуті воно зробили, то дуже легенько.
Здорово.
Давай, заходь, Сергій.
Зараз
Що? Гірклау?
Але ти вже зайшов, коротше. Зараз заходжу. Roblox Player. А ти можеш зробити, щоб мене теж було чути?
Що?
А ти можеш зробити, щоб мене теж було чути?
А ну чекай. Ну то хіба що до мікрофону треба. От.
Ні?
Во, нормально? Я, я думаю, що тебе чути буде.
Ну чекай, раз, раз.
Йопарсте. Серого збили бідного. О. Значить. Зараз лайк, а то серого збило чогось. Алло, С- Славік каже, що тебе чути.
Раз, раз. Ну добре. Файно, файно є.
О, стоп. Який колір вибрати? От хомяки якого кольору, Ро- Сергій?
Оранжевого.
Значить, я вибираю оранжевий. Де він? Во. Скільки? Ах, халява.
Де ти є?
Я чекаю, я зараз собі модернізую, зараз ви, ви, виї, виїждж, виїж. Йо, Що за красота? двадцять тисяч. У мене дев'ятнадцять. От де.
Я тебе не бачу.
Коротше.
Я біля Dealership, чи як воно там.
Зараз під'їду до тебе. Яка в мене розкошна тачка. Зараз до тебе заїду, чекай.
Я біля Dealership. Бодя, чуєш? А якщо би подзвонити через Телеграм на комп'ютері? Було чути? А?
Алло, я тут. Ой, де я?
Бодя, чуєш?
М.
Е, А якщо би зробити, щоб, е, щоб ти мені подзвонив через Телеграм на комп'ютер, і мене було би чути?
Йой, чекай. Що робиться? Що в мене клавіші? Що в мене?